І я давно не писала листів, рукотворних, напахчених білих, від пера, щоб папір листів під орудою пальців умілих. Я давно розучилась писать за законами норм етикету, нарядки почуття виливать, передавши му їм естапету. Я давно не збирала новин, як у кошик, за тиждень чи місяць, щоб зараз їх вписати в один лист такий. Що ледь вистачить місця, я давно не купляла конверт, і не клеїла марки на нього, і не ставила штамп, мов експерт, штамп, як вигадку розуму, мого. Я давно не кидала письмо в синій ящик, немов бюлетені. Не боялась, чи дійде воно, не зітхала на повні легені. Я давно не чекаю отвіт, не заглядаю в скриньку за Паперовий від юні привіт, помістився в ледь згадку помітно.